Герої не вмирають, вони стають на захист, коли у вирій відлітають до військ святих небесних. Герої не вмирають, злітають голубами і крилами махають над рідними дахами. Герої не вмирають, немає їм спочину, бо люди пам'ятають й шанують кожну днину. Герої не вмирають і житимуть навіки, про подвиг їх співають ліси, лани та ріки. Герої не вмирають, свята пролита кров, нащадки їх згадають в молитвах знов і знов. Герої не вмирають, здійсниться їхня мрія, по всьому світу засурмлять, що Україна вільна.